Підтримати миротворців у повітрі та розвідувальними даними. Про такі гарантії безпеки для України заявили Сполучені Штати Америки. За даними джерел Financial Times, саме таку пропозицію європейським співрозмовникам озвучили американські представники. Вашингтон ладен допомогти засобами розвідки, спостереження, командування і управління, а також засобами протиповітряної оборони, щоб забезпечити розгортання європейських сил в нашій державі. Джерела видання вказують, що може йтися про американські літаки, логістику та наземні радари, які будуть забезпечувати повітряний щит для України. Financial Times зазначає, що реалізація пропозиції США залежить від готовності європейських країн надіслати своїх військових. Наразі зробити це згодні десять держав. Пише часопис і про те, що гарантії безпеки Україні можуть містити демілітаризовану зону. Патрулювати її мають війська третьої країни, погодженої і Україною, і Росією. Сили цієї третьої країни могли би бути розгорнуті в глибині нашої території, як ще одна лінія захисту, щоправда, за щитом із українських військ.